Доброго дня. Отримали замовлення на такий вольєр. Вольєр розміром два на два з половиною. Дві стіни глухих, дві стіни труба. Ну, раніше використовував арматуру, зараз використовую трубу півтора на півтора сантиметра. Ну і гарніше виглядає, і, на мою думку, воно крепше. Глухі стіни будуть зашиватися профнастилом. Замовник вибрав колір графіт. А, така кормушка автоматично присутня. Сюди ставиться такі мисочки. Ну і закривається. Все. Вольєр без підлоги буде ставитись на бетонну площадку, яку заздалегідь замовник залє. Ну, залишилось ще три рейки на кришу, накрити її, обшити бляхою і покрасити. І вольєр буде готовий. Ну і ще замовив замовник будку. Завтра постараємося зробити. Буде такий вольєр. Займаємось виготовленням вольєрів по Рівненській області. Можна, звісно, і далі доставка за рахунок клієнта. Так що, хто бажає, звертайтесь. Номер нуль дев'яносто дев'ять сто чотири сімдесят п'ять двадцять. Всім гарного дня. Буде готовий, покажу. І так, профнастил наш приїхав. Починаємо обшивати і накривати. Все покрашено. Будка готова, потім покажу. Починаємо. Також замовник замовив будку разом з вольєром. Будка метр на вісімдесят з висотою теж десь біля метра буде. Для кане корсо, я думаю, вистачить. Так, замовлення наше готове. Нагадую, вольєр два на два з половиною. Обшитий профнастилом по замовленню замовника. Автоматична кормушечка присутня. Ось такий вольєр получився. Колір графіт.
Для замовлення дзвоніть нуль дев'яносто дев'ять сто чотири сімдесят п'ять двадцять.